Ужгородські «Карпати» готуються до нового гандбольного сезону. Команда невдовзі гратиме в Суперкубку України.
Настрій бойовий, тому що ми готуємося до Суперкубку, який буде в серпні, 19 серпня в Києві. Спочатку було важко на зборах, тому що був отпуск і ми відпочивали, а зараз тренуємося і набираємося сил.
В Ужгороді Карпатівки розпочали з одного тренування на день. Потім перемістилися на заміську базу в Ужгородському районі і вже працюють у форматі дворазових занять.
Дівчата почали збиратися з 10 липня. Ми почали одноразові тренування в місті Ужгороді. Це втягувалися, виконували організаційні різні питання. І ось дівчата тренуються два рази в день.
У складі команди вже є певні зміни.
Пішла від нас Равлусевич, воротар. До основного конкурента, до Галичанки, перейшла Мілана Шукаль, це один із наших лідерів. Ми втрати. Ну, є декілька дівчат на оглядинах, але з Галичанки продивляємося ми Слободян Владу. Думаю, що вона точно залишиться. І ще декілька дівчат <clears throat> приїхали закарпатських, вони грали в Угорщині, вони зараз на оглядинах. Це Гававка і Фенин.
Борису Петровському допомагає тренувати воротарів олімпійська чемпіонка закарпатка Ніна Гецько. Вона спеціально приїздить на тренування.
Почався сезон. Перший зараз дівчата почали входити в форму, і я з задоволенням хочу допомогти з воротарями. Вони молоді, їм треба підсказати. Ну, що можу, то зроблю.
Отож і у голкіперів настрій хороший.
В Карпатах я не так давно, приблизно десь півроку, можливо. До цього у мене була перерва в 2 роки, я не займалася зовсім, але от зараз повернулася і дуже рада цьому.
Точну дату чемпіонату України поки не визначено. Попередньо в ньому змагатимуться 7 команд. Серед них і «Карпати». Вони також паралельно знову виступатимуть у чемпіонаті Угорщини.